Дозволити Україні завдавати ударів по російській території західною зброєю закликав держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, повідомляє Нью-Йорк Таймс. Як пише видання, таку позицію Блінкена спровокував новий наступ російських військ на Харківську область. РФ розмістили свою зброю вже на кордоні з північно-східною Україною та націлили її на Харків, знаючи, що у відповідь українці зможуть використовувати лише вітчизняні дрони та інші види озброєнь. Напередодні до Блінкена звернувся голова комітету із закордонних справ Палати представників республіканець Майкл Маккол, партієць Трампа, на підтримку якого так розраховує Росія. Маккол пояснив, що РФ виставляють свою артилерію одразу за кордоном і завдають ударів по позиціях ЗСУ, наочно продемонструвавши це на карті. Республіканець закликав адміністрацію Байдена дозволити Україні завдавати ударів ракетами «Атакамс» по російській території.
Те же авиационные бомбы управляемые, они применяют с Су-34, например, фронтовые бомбардировщики. То есть они разгоняются, набирают высоту, благодаря этому на больших дальностях применяется эта бомба. И со своей стороны, подлетая к границе, сбрасывают эти бомбы управляемые. Они могут там до 70 километров лететь, а Харьков у них через 40 километров.
Про те, що Сполучені Штати мають дозволити Україні вести війну так, як вона вважає за потрібне, коли йдеться про використання американської зброї, поставленої Києву, заявив і спікер Палати представників Конгресу США Майкл Джонсон.
Я думаю, треба дозволити Україні вести війну так, як вони вважають за потрібне. Вони повинні вміти дати відсіч. І я вважаю, що ми намагаємося мікрокерувати зусиллями, це не є хорошою політикою для нас.
Представники обох партій Конгресу США оприлюднили звернення до міністра оборони Ллойда Остіна. Зокрема, республіканець Майк Тернер заявив, що Україні можна було б дозволити атакувати стратегічні об'єкти в Росії, цитую, за певних обставин. Перед цим, під час зустрічі «Рамштайн» 20 травня Остін висловився проти такої ідеї.
Остин там заявил, что вот бейте только по Украине. И это реакция вот на это заявление Остина. Поэтому, ну что ж, мы должны быть рады и надеяться, что, представьте себе, да, сейчас Конгресс начнет за это голосовать. Вот уж тогда в России как все будет гореть, я сейчас имею в виду в ментальном смысле, если Конгресс будет голосовать за удары по территории Российской Федерации.
Але всі ці обговорення та голосування у Вашингтоні потребують чимало часу, якого Україна просто не має. Окрім наступу та тяжких боїв у Харківській області, постала ще одна загроза з боку Сум. У прикордонні росіяни концентрують війська і можуть піти на область будь-якої миті, попереджали раніше українські військові.
Розуміють це і у Конгресі США, каже експерт.
Тем более он же понимает, Джонсон, что эта ситуация, в общем, безвыходная. Мы, чтобы защитить наши границы, вот даже безотносительно, там, мы пока не говорим про удары по Москве, это все на потом или там по Уралу. Но пока просто, чтобы защититься от атаки на Сумы и Харьков, мы обязаны бить по войскам, которые вот там с той стороны границы стоят. По-другому не можем защитить нашу границу.
Цікаво, що і Великобританія, яка зазвичай слідує за Вашингтоном у питаннях військової стратегії, непомітно зняла свої власні обмеження Storm Shadow. Зокрема, глава МЗС країни Девід Кемерон під час візиту до Києва заявив, що Україна має право використовувати надану Лондоном зброю для завдання ударів по цілях на території Росії, повідомляло агентство Reuters. У відповідь на це РФ в офіційному листі пригрозила ударами по військових об'єктах Британії. Відомство Лаврова заявило, що Англія де-факто стала стороною конфлікту в Україні, визнавши право Києва використовувати британську зброю для ударів по Росії. Ну а поки західні союзники України обговорюють, чи дозволяти Києву використовувати їхню зброю по території Федерації, війська РФ завдали масованих ударів по Харкову та Люботину. Станом на 14-ту відомо про 7 загиблих та 16 постраждалих, повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації. Била РФ по цивільних об'єктах, зокрема поліграфічному підприємству. Це чергове підтвердження. Росіяни користуються тим, що Україна зараз позбавлена достатнього захисту ППО та надійної можливості знищувати пускові установки ворога поблизу своїх кордонів, прокоментував криваву атаку по Харкову Володимир Зеленський. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.